І зараз до слова запрошується шановна Наталія Георгіївна Пахомова, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри спеціальної та інклюзивної освіти, шановного нами Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, шановного тому, що ми є партнерами. І, Наталія Георгіївна, дозвольте, я оголошу вашу доповідь «Інтегративна підготовка вчителя початкових класів до роботи в умовах інтегративного освітнього простору».
Дякую, дякую, шановна пані Світлана. Доброго дня, шановне наукове товариство, шановні колеги, практики та студенти. І дозвольте мені все ж таки передати вітання від професорсько-викладацького складу Навчально-наукового інституту спеціальної та інклюзивної освіти, студентів Полтавського національного педагогічного університету. У нас трошечки відбулися кадрові зміни, в нас вже навчально-науковий інститут спеціальної та інклюзивної освіти. Ми так є давні партнери та друзі Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії. Ми цінуємо і пишаємося цією співпрацею і сподіваємося на подальший розвиток і активну співпрацю. Дуже приємно, що вже традиційно є продовження саме тримання наукового фронту і в умовах воєнного стану в нашій країні ми піклуємося про майбутнє, оскільки саме освічена і талановита молодь, вона буде відбудовувати країну, і це є наші нащадки, і ми маємо з вами піклуватися саме за формування тих ключових компетентностей, необхідних і ті, що диктує нам поклики часу. Саме тому зараз вмикаю презентацію екрану і теж дуже хвилююся, наскільки технічна можливість дасть мені і бачити вас, і представляти свою презентацію. Хочу сказати, що поки завантажується презентація, ви мені скажіть, чи пішла вона, чи не пішла, наскільки.
Є презентація.
Так, пішла і все гаразд, пішла.
Все гаразд, прекрасно, але теж з технічних <laughs> я вас не бачу, ну, але нічого не буду робити, щоб, не дай Боже, не нашкодити. Хочу сказати, що да, увага науковців і практиків в багатьох питаннях прикута саме організації діяльності задля забезпечення нормальної життєдіяльності підростаючого покоління, Саме зосереджена на підготовку фахівців галузі освіти, психолого-педагогічного профілю, як зачастую ми говоримо, до роботи в умовах сучасного освітнього простору в період воєнного стану. Саме тому тема це, як уже пані Світлана сказала, інтегративна підготовка вчителя початкових класів до роботи в умовах інтегративного освітнього простору. Знаєте, хотіла сказати стосовно інклюзивного освітнього простору, але також погоджуюсь з усіма доповідачами, да, особливо з пані Анною, що інтегрований простір більш відображає на сьогоднішній день ті реалії, які диктують нам виклики часу. Тому що інклюзія, так, вона обмежує, да, ми говоримо, що ми включаємо дитину, але має бути сформований універсальний, як завжди кажу, універсальний солдат, педагог, який готовий до всього. Да? Тому, з вашого дозволу, я хотіла б трошечки нагадати, що ж означає інтеграція. Оскільки дуже часто користуються поняттями міждисциплінарний зв'язок, міждисциплінарний підхід. На мою думку, на нашу думку, все ж таки інтегративний підхід, який тлумачиться як об'єднання розрізнених частин в єдине загальне ціле, стосується різних сфер життєдіяльності і вживається в різних науках. Енциклопедія освіти визначає інтегративний підхід в освіті як підхід, що веде до інтеграції змісту освіти, тобто до цільного об'єднання його елементів в цілісність, коли результатом інтегративного підходу в педагогіці можуть бути цілісні знання різних рівнів, цілісність знання про дійсність, про природу з тієї або іншої освітньої галузі, предмета, курсу, розділу тем. Ви подивіться, наскільки потужна конференція і представила і IT-технології, і штучний інтелект. А на сьогоднішній день ми не можемо говорити про те, що це окрема галузь. Тобто освіта, педагогіка, вона втілює в себе всі галузі знань. Тобто ми на сьогоднішній день ми будемо говорити, що існують поняття, які особливо відображають рівні інтегративності знань на міждисциплінарних зв'язках. І ми на сьогоднішній день в нашій освітній системі використовуємо поняття інтегровані, інтегральні і інтегративні. От стосовно інтегровані, це елементи інтеграції використовуються епізодично і задаються ззовні.
Інтегральні, що характеризують гнучкою системою структурування змісту навчального процесу, модернізації елементів здійснюється не тільки за предметним і комплексним, але й за об'єктним і проблемним принципом. І інтегральні, які передбачають створення нового змісту, що виходять за межі існуючих предметів, і структури на основі різних типів, інтеграції зовнішньої і внутрішньої, змістової і процесуальної. Тобто в філософії освіти на сьогоднішній день інтеграцію розглядають і як парадигму, і як методологічна основа, і причому інтеграція вона може відбуватися на різних рівнях, на макрорівні, мікрорівні, тобто на сьогоднішній день не існує однієї тільки класифікації цих знань. Існує більш, так скажемо, система, яка дозволяє використовувати саме це взаємопроникнення в різних галузях знань. Отже, хочу сказати, що як наслідок парадигми сучасності, парадигми освіти і інтегративності в системі подачі освіти виникають такі інтегративні поняття, як адаптивна педагогіка, як Бондар Володимир Іванович сказав, що це нова адаптовна педагогічна парадигма, адаптивно-педагогічна парадигма. Тобто це на виклики сучасності. Ми говоримо про те, що ви саме в підготовці фахівця психолого-педагогічного профілю, а зокрема Володимир Іванович говорив про вчителя початкової школи, він говорив, що це філософія освіти. І в умовах безперервності і мінливості соціального середовища саме вчитель має бути підготовлений на ідеях і принципах, здатних виховувати в кожному учні бажання до можливості динамічно розширювати матеріальний і духовний світ. Ми говоримо про те, що на сьогодні адаптивний простір має прийняти кожну дитину і зорієнтувати її і на її можливості опанування тими або іншими знаннями. Також як інтегративне поняття, інтегративна дисципліна на сьогоднішній день ви можете зустріти поняття як інклюзивна педагогіка, хоча достатньо суперечно, оскільки педіо водити, а інклюз включати, да? А педагогіка все одно вона включає будь-яку особу, будь-яку дитину у відповідності до законодавчого простору нашої країни. Так? Хочу сказати, що також на Філософському парадигмальному рівні ми з вами констатували, в ХХ столітті достатньо широко використовувались такі інтегративні теж поняття, як соціальна педіатрія. Для мене теж було це на той час дивиною, але як можна, да, соціалізувати дитину, так скажемо, опікуючи і її здоров'я збереженням. Або лікувальна педагогіка, яка також говорила, що можливість впливу на психосоматичне здоров'я педагогічними засобами. Хочу сказати, що ми всі з вами знаємо, що для забезпечення, да, достатньо успішної навчальної діяльності для будь-якої особи, в першу чергу студента чи то дитини, має бути ціннісно-мотиваційна складова збережена. Ми говоримо про те, що будь-яка діяльність, вона має бути змотивованою. І лише тоді наступним етапом є потужна робота пізнавальної діяльності, що має бути забезпечена нормальним психоемоційним станом. Мені дуже сподобалося стосовно травмоорієнтованого навчання, оскільки на сьогоднішній день фахівець, педагог, він має бути компетентний щодо надання першої медичної, домедичної підготовки. Да? Він має вміти спілкуватися в етапах, наприклад, тривожних станів, да? Бути компетентним, як робити, як унеможливити виникнення стресових ситуацій, да, у дитини. Наступне – це пізнавальна інтелектуальна складова, оскільки ми говоримо, якщо говорити про інтегрований простір, в який ми, звичайно, маємо, хоч зверніть увагу, не інтелектом, оскільки також труднощі інтелектуального розвитку, вони потребують особливої підтримки, да, якщо ми будемо говорити про інклюзію. Але в цьому аспекті, який в нас має бути підготовлений фахівець, що він має орієнтуватися і в пізнавальній активності, і в інтелектуальній активності. Розумієте, це високого рівня гатунку фахівець, який, на сьогоднішній день, я просто не знаю, це високоінтелектуальна особа, це еліта нації, як дуже любить говорити наш ректор щодо підготовки фахівців. Ну і остання складова – це матеріально-технічна база учасників освітнього процесу. На сьогоднішній день в умовах Змішаного навчання, де ми говоримо про дистанційну форму навчання, якщо це територіально неможливо, і про очну форму навчання. На сьогоднішній день на нові виклики суспільства ми говоримо про IT-технології, які, ну, вже війшли в наше життя, і ми з вами, ну, взагалі не, можливо, не представляємо, <laughs> як ми далі зможемо навчатися без цієї технічної підтримки. Так, це і гаджети, це і програмне забезпечення, тобто ми говоримо про інформаційно-комунікаційну компетентність. Я не буду зупинятися довго на всіх етапах, представлених напрямах, але хочу сказати, що взагалі інтеграція медико-психологічних і педагогічних складових, наприклад, в професійній підготовці фахівця, це динамічний і безперервно суперечливий процес, що вимагає прогностичного підходу, врахування мотивації та особливостей параметрів, знань, виявлення специфіки і структурування предметних та інтегрованих знань та передбачає застосування адекватних змісту форм і методів і засобів навчання. Ще хочу зауважити, що на сьогоднішній день, оскільки ми також наш університет увійшов в пілотний проєкт, розглядається вже інклюзивне навчання, так як ми в закладах вищої освіти. Це непростий процес саме і створення центрів підтримки студентів з інвалідністю, студентів з особливими освітніми потребами передбачає особливої підготовки фахівців не лише закладів середньої освіти, ми говоримо про заклади вищої освіти. Тому в більшості із нас і викладачів вищих закладів освіти мають бути компетентні, як сказала попередній доповідач, інклюзивна компетентність. Хочу сказати, що от буквально затверджений професійний стандарт вчителя-логопеда, тільки стосовно спеціальності 016 спеціальна освіта. І якщо в вчителя початкової класі орієнтується саме на психологічні, фізичні особливості дітей шкільного <clears throat> віку, дошкільного віку, то професійний стандарт вчителя-логопеда, він орієнтується на блок медико-біологічних складових. Хоча ми з вами знаємо, що на сьогоднішній день інклюзивна освіта, інклюзивне навчання, воно вилучає оцей медичну складову, і що ми отримали? Ми фактично не знаємо про стан соматичного здоров'я, ми не знаємо про особливості нервової системи дитини і так далі, але те, що отримає і з чим має працювати педагог, це надзвичайно складна робота, оскільки погляд скринінг має зробити висновок про стан емоційної сфери, про стан психічної сфери, про можливість комунікації, про рівень обізнаності. Да? І педагог на сьогоднішній день має бути універсальним і налагодити собі як план дій з кожним із учнів, да, і з кожним на сьогоднішній день, якщо ми будемо говорити, студентом. Тобто у нас дитиноцентроване навчання, студентоцентроване навчання, яке саме ставить перед фахівцем, чи то середньої ланки, чи то вищої ланки, надзвичайно високі вимоги щодо компетентності. Але саме робота, звичайно, хотіла говорити про вчителів початкової школи, але все, що наболіло, одразу <laughs> вам передаю такий меседж. Але хочу сказати, що в умовах воєнного часу особливого значення набувають саме знання медичного і психологічного складу стосовно супровіду і забезпечення, звичайно, психофізичного здоров'я дитини. Саме в закладах освіти ми маємо, в закладах вищої освіти ми маємо готувати фахівця, який сьогодні готовий бути резильєнтним. Це такий термін, який також достатньо широко війшов в обіг педагогічної галузі, освітньої галузі, це психологічна пружність, це стресостійкість, і існує ціла система навчання і проходження тренінгів стресостійкості щодо опанування тривожних станів. Це надзвичайно актуально і для педагогів, і для психологів. І саме емоційна лабільність, емоційна стабільність, тому що Якщо ми з вами знаходимося зараз на території України, ми не можемо не співчувати, не пропускати через себе всі ці події, які відбуваються безпосередньо в наших регіонах. Ми вболіваємо за Запоріжжя, ми вболіваємо за Суми, ми вболіваємо за Харків, так і нашому регіону достається, що не може не віддзеркалюватися і не відображатися на нашому психічному стані. Отже, успішність <laughs> нормалізації психічного і емоційного стану – це, звичайно, вміле керування своїми подумками, своїми емоціями, що передбачає також інтегративної підготовки медико-психолого-педагогічної знань. Сьогодні, дуже я люблю це говорити, сьогодні не максимум знань, а саме їхня інтеграція, мобільність і вміння застосовувати при розв'язанні практичних завдань роблять фахівця здатного до професійної діяльності, а саме інтегративні знання, які забезпечують успішність освітньої діяльності, тобто успішність інтеграції складових професійної підготовки може забезпечити і впровадження інтегративних дисциплін, спецкурсів, спецсемінарів, навчальний процес, зокрема, при підготовці магістерської програми, за магістерською програмою підготовки фахівця педагогічної освіти, початкової освіти, впроваджена освітня дисципліна саме адаптивна, да, педагогіка та основи інклюзивного навчання. Тобто ми говоримо про вже інший рівень, який саме орієнтований на інтегративну підготовку і інтеграцію цих знань. Отже, інтеграція педагогічних і психологічних і медичних знань, я вже сказала, пов'язана з узагальненням і ущільненням і концентрацією саме різних складових з різних галузей. Ми говоримо і про класифікацію, і про систематизацію, і відтворення цілісної складової в організації певного об'єкту. Інтеграція знань в процесі підготовки, згідно загальнопедагогічних досліджень, вона проєктується в змісті освіти. Вона може розглядатися, ну, як правило, я визначила три позиції. Це як педагогічна модель соціального замовлення, якщо ми будемо розглядати, це на рівні певного освітнього закладу. Да? Тут можемо говорити до безбар'єрності, да, де ми будемо готувати освітній простір для можливості залучення всіх здобувачів вищої освіти до навчання освітньої діяльності, як дидактична модель навчальної дисципліни, де ми з вами вже в автономію вуза входять можливість компонування, да, інтеграції певних навчальних дисциплін, і як навчальні матеріали на сьогоднішній день. Також я вам сказала, що існує і різні підручники, навчальні посібники, лекції, які саме створені на межі двох, трьох і більше галузей знань. Як приклад, хочу сказати, що на сьогоднішній день існує безліч проєктів, міжнародних проєктів, і завдяки яким створені певні освітні простори, які дають можливість, ну, наприклад, щодо нашого навчального закладу, стосовно точки спільної ЮНІСЕФ, де наші студенти, оскільки є студенти і більшість студентів денної форми навчання здобувають свою освіту очно, офлайн, вони мають можливість долучатися до роботи з дітьми з особливими освітніми потребами саме на цих точках. Да? І студенти спеціальності початкова освіта, дошкільна освіта достатньо успішно здійснюють супровід, да, і можливість реалізації роботи саме з цією дитиною. За цими, так скажемо, волонтерськими залученнями вже для себе студент розуміє, да, чого не вистачає, яких знань, що він має опанувати самостійно, чи то звернутися до викладача за допомогою. І, звичайно, це можливість реалізувати свої невеличкі магістерські дослідження з тим, щоб адаптувати, да, і діагностичний матеріал, і методичну роботу. Основним завданням також є залучення до роботи з дітьми з різними порушеннями і з особливими освітніми потребами. Також функціонує навчальна наукова консультативна діагностична лабораторія. Ну і хочу сказати, що оскільки нас орієнтують на роботу з ветеранами, на сьогоднішній день є програма освіта ветеранів в закладах вищої освіти. Ми теж будемо говорити з вами про ці інтегральні, інтегративні простори, які дають можливість здобути, перекваліфікуватися нашим захисникам і захисницям.
Ну і вимогами до підготовки фахівця на сьогоднішній день є інтеграція медичних, психологічних, педагогічних, можливо, ще і, звичайно, юридичних, оскільки нормативна правова база теж потребує певних знань і компетентності в цій сфері, в підготовці фахівця до роботи в умовах інтегративного освітнього простору. Уміння впливати на покращення психосоціального стану, це в першу чергу емоційна сфера, мотивація, психічний стан. І повірте, що самими, ви знаєте, самими незахищеними в цих ситуаціях є діти. Їх реакція інколи є неочікуваною, ви всі знаєте, особливо коли спілкуєшся з переселенцями, спілкуєшся з дітьми, які саме покинули території і знаходяться як тимчасово переміщені особи і в Полтавському регіоні. Це дуже кропітка робота, інколи здається, що ти знаєш все теоретично, але практично деякі методи і прийоми не працюють. Наступне уміння працювати в команді. Команда фахівців різного профілю, ну, це, можливо, наш той ключовий момент і порятунок. Да? Якщо ми не можемо певні знання інтегрувати і заохотити, і знайти таку ефективність, да, результативність, ми збираємо консиліум, ми шукаємо допомоги від наших дружніх фахівців. І сформованість фахових компетентностей, що є ключовими при роботі фахівця психолого-педагогічного профілю, ну, зокрема, вчителя початкової школи. Можу говорити дуже багато, але розумію, що я трошечки, можливо, перебрала час. От, якщо є запитання, я готова відповісти.
Дякую, Наталія Георгіївна, за ваш такий об'ємний, але ж дуже цікавий виступ. Тут присутні не тільки здобувачі початкової освіти, запрошені і здобувачі, викладачі спеціальної освіти, тому я думаю, що ця доповідь, ваші знання, ваші надбання, вони будуть дуже-дуже корисні різним фахівцям, і саме ця інтеграція буде реалізована. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Наталія Георгіївна, я також хотіла би привітати вас, подякувати вам за чудову, цікаву лекцію. Та від імені Хортицької національної академії, від імені всіх нас, від імені нашого ректора привітати вас з тим, що з сьогоднішнього дня ви директор навчально-наукового інституту спеціальної та інклюзивної освіти.
Дякую, дякую. Не з сьогоднішнього, а з 2 числа, ну нічого Ні, ні.
Вибачте, я узнала від вас сьогодні. Тому дякуємо вам за все, за таку плідну співпрацю, за цікаві матеріали. Ви завжди нас підтримуєте. І за те, що да,
Дякую. Дякую вам величезне.
Да.
Бажаю і подальше тримати високу планку в підготовці фахівців психолого-педагогічного профілю рідної Хортицької академії. І хочу побажати сьогодні всім плідної роботи і, звичайно, дуже багато думок, дуже цінні доповіді. Ну і бажаю, сподіваюся, що ми далі ще будемо співпрацювати і зустрінемося. Далі. Дякую.
Обов'язково.
Обов'язково.